Переможець на двісті двадцять третьому виборчому окрузі на парламентських виборах двадцять восьмого жовтня – свободівець Юрій Левченко. Також відомі переможці на інших чотирьох округах, де є оригінали протоколів голосування з мокрими печатками. На цьому наголосили народні депутати-свободівці Олексій Кайда та Олег Махніцький під час зустрічі з головою місії ОБСЄ в Україні пані Одрі Гловер. Так звані проблемні округи – вигадка влади.
Ми будемо вимагати створення тимчасової слідчої комісії, результатом роботи якої має стати власне напрацювання і, скажімо так, заключення щодо встановлення результатів виборів Центральної виборчої комісії.
Зустріч із свободівцями відбулася на прохання самого Офісу ОБСЄ в Україні. Організація хоче знати позицію націоналістів під час нинішньої парламентської кризи. І що це значить, коли народних депутатів позбавляють мандатів рішенням якогось суду?
Фактично це є демонстрація сили. Це демонстрація сили для того, щоб десь залякати депутатський корпус або тих, хто хитається, хто думає або передумує вступати в провладну більшість. Тому я думаю, що і влада і надалі буде робити ряд кроків для того, щоб залякати найвищий представницький орган.
Маємо повністю президентську вертикаль, яка має вплив на всі сфери і на всі гілки влади, в тому числі і судову, яка повністю підім'яла під себе судову владу.
Свобода також заявляє, чергова зміна системи виборів можлива, але тільки на умовах ухваленої націоналістами програми захисту українців.
В Україні потрібно встановити пропорційну систему за відкритими списками, як в більшості демократичних цивілізованих країн світу.
Контакти представників фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» із впливовими міжнародними організаціями стали постійними. Нещодавно подібна зустріч пройшла із членами Венеціанської комісії.